Сьогодні п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Природа», тема заняття «Птахи навесні». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я, посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні, як ви здогадалися, ми будемо з вами говорити про птахів. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так, дітки, звичайно, весною пташки повертаються додому. Перелітні пташки. Скажіть мені, будь ласка, дітки, що ви уявляєте, коли чуєте слово птахи? Так, звичайно, це можуть бути і годівничка, небо, пір'я, так? Голова, дзьобик, крила, насіння. Так, молодці, дітки. двадцять другого березня – це свято зустрічі птахів. Скоро воно е, наближається до нас. Це день, коли люди печуть обрядове печиво у вигляді жайворонків. Діти беруть це печиво, ходять вулицею і закликають птахів повертатися до рідної домівки, промовляючи при цьому ось такі слова. Послухайте. Із краю кураю пташок викликаю, летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати. Ось такі, дітки, заклички. Ну і зараз їх можна теж почути. Дітки промовляють до пташок, щоб вони скоріш поверталися до рідної домівки. Зараз, дітки, подивіться, будь ласка, на цю картинку. І давайте з вами оберемо тільки тих пташок, які у нас перелітні, які до нас повертаються весною. Уважно роздивляємось. Так, звичайно, це шпак, лебідь, ластівка, журавель. Звичайно, всі інші пташки з нами зимують. Це і горобчик, це і голуб, синичка, сорока, ну і, звичайно, дятел. Так, дітки, подумайте, будь ласка, з якими змінами у природі пов'язане Повертання пташок. Так, звичайно, з настанням весни у різні місця повертаються птахи. А ви помітили чи ні, що одні пташки повертаються до нас раніше, інші трохи пізніше. Чому так відбувається? Якщо ви не знаєте, послухайте, будь ласка. Час прильоту залежить від того, коли в наших краях з'являється для пташок корм. Звичайно, раніше за всіх повертаються птахи, які можуть знайти собі поживу навіть тоді, коли ще лежить сніг. Водоплавні птахи прилітають тоді, коли водойми очищаються від криги, комахоїдні, коли з'являються саме ті комахи, якими вони живляться. А пізніше за всіх прилітають ластівка, соловей і зозуля. Їх приліт зберігається з появою мух і комарів, що є основною їх поживою. Останньою прилітає іволга, бо на голих деревах цей птах не живе. Так, дітки, а зараз до вас ось таке запитання. Яка пташка прилітає найпершою? Ластівка чи грак? Правильно, грак. Шпак чи соловей? Звичайно, шпак. Шпак чи іволга? Так, звичайно, шпак, тому що іволга прилітає до нас найостаннішою. Правильно, мої дорогенькі дітки. Тепер для вас ось таке завдання. Завдання загадка. Слухайте уважно і вгадуйте пташку. Я прилітаю до вас найпершим, бо не чекаю, поки зійде сніг і відступлять морози. Гнізда в'ю коло житла, облюбовуючи для цього старі верби або берези. Одразу ж починаю хазяйнувати на широких полях. Яка ця пташка? Правильно, це грак, звичайно. Далі обираємо. За найдавнішою народною прикметою я прилітаю в ліс лише тоді, коли зможу напитися роси з березового листочка. Але найбільше мій талант проявляється в пісні. Що це за пташка така, як, яка дуже-дуже гарно співає?
Правильно, це соловей. Далі слухаємо. Моє знамените ку-ку добре відоме всім. Можу з'їсти за годину до сто волохатих гусениць, які не поїдають інші птахи. Але ще люди про мене кажуть, що я їм вік указую. Що це за пташка? Зозуля, звичайно, зозуля. А що це за ключ з'явився над небокраєм? Це ми повертаємось на рідну землю, і степи та болота стають веселішими. Мабуть, тому, що нас називають веселиками. Яку пташку називають веселиком? Так, журавлі, звичайно, веселики. Молодці. Звичайно, люди дуже поважають пташок, так, і оберігають, як можуть, і готують їм навесні такі теплі, гарні будиночки, щоб пташки поверталися з радісним настроєм до рідної домівки. Так, зараз, дітки, у нас тут плутанина така вийшла. Звичайно, ви знаєте, що про пташок теж складає народ дуже багато прислів'їв та приказок. Ось зараз ви повинні мені допомогти. У нас тут вийшла плутанина, переплуталися слова і, звичайно, прислів'я вийшли якісь незрозумілі. Але ми зараз це виправимо. Звичайно. Слухаємо перше. Де комашок, там багато пташок нема. Яке прислів'я тут заховалося? Де багато пташок, там нема комашок. Правильно. Журавлі принесли весну, прилетіли. Так, журавлі прилетіли, весну принесли. Зозуля гнезда не мостить собі. Зозуля собі гнізда не мостить. Де не літає на весну, ластівка прилітає додому А. <laughs> Так, яке ж прислів'я тут заховалося? Де ластівка не літає, а на весну додому прилітає. Де родиться, там лелека, щастя водиться. Так, де лелека водиться, там щастя родиться. Ось така гарна приказка прислів'я про наших пташок, звичайно.
Сьогодні, дітки, ми говорили про перелітніх пташок, які повертаються до нас весною з теплих країв, до рідної домівки. Я вважаю, ви щось запам'ятали. Якщо ні, то вважаю, що переглянути заняття можна ще раз і нагадати про те, про що ми з вами сьогодні говорили. А сьогодні, дітки, заняття наше закінчено. Я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!